Україна – це Європа. Під таким гаслом відбулося святкування Дня Європи та Дня вишиванки у загальноосвітній школі номер шість.
дев'ятнадцятого травня учні та педагогічний колектив школи номер шість приєдналися до всього українського народу, щоб показати, що Україна – це Європа. Цей день був насичений яскравими заходами. На загальношкільній лінійці школярі долучилися до акції «Заквітчана Україна». Діти представили експозицію з власноруч виготовлених квіток, кожна з яких символізувала окремий регіон України. Запальний патріотичний флешмоб учнівських колективів показав їхню любов та повагу до батьківщини та визнання нашої держави як частини Європи. Флешмоб «Україна – це Європа» оцінювало журі, яке й визначило переможців. Ними стали учні дев'ятого А, десятого А і десятого Б класів.